Гороскоп для кожного знаку зодіаку на 21 березня 2024 року. Овен. Можливість для кар'єрного росту виникне, коли ви не чекаєте. Ваша здатність швидко приймати рішення принесе позитивні результати у складному проєкті. Телець. Ваші фінансові інвестиції покажуть перші ознаки успіху. Не ігноруйте поради колеги, яка може запропонувати цінний інсайт. Близнята. Нова ідея, яку ви запропонуєте, знайде визнання у вашому керівництві. Будьте готові до несподіваної ділової поїздки, яка може відкрити нові можливості. Рак. Ви знайдете спільну мову з важливим клієнтом, що зміцнить ваші професійні зв'язки. Ваша увага до деталей допоможе уникнути помилки у важливому документі. Лев. Ваша креативність буде високо оцінена під час презентації нового проекту. Не бійтеся брати на себе лідерство в команді. Діва. День буде сприятливим для планування та організації майбутніх завдань. Ваша здатність до аналізу допоможе виявити слабкі місця в робочому процесі. Терези. Вам вдасться успішно завершити проект, над яким ви довго працювали. Ваше вміння знаходити компроміси вирішить робочий конфлікт. Скорпіон. Ви отримаєте визнання за вашу наполегливість та відданість роботі. Будьте уважні до деталей у новому завданні, щоб уникнути помилок. Стрілець. Ваша енергія та ентузіазм привернуть увагу вищого керівництва. Можливість для навчання або розвитку навичок не слід ігнорувати. Козоріг. Ваша робота над складним проектом буде визнана. Не упустіть можливість для мережевого зв'язку, яка з'явиться несподівано. Водолій. Ваші інноваційні ідеї привернуть увагу інвесторів. Зосередьтеся на розвитку професійних контактів, які можуть відкрити нові горизонти. Риби. Ваша інтуїція допоможе вам у прийнятті важливого рішення. Співпраця з новим партнером принесе несподівані позитивні результати. Астрологія не є наукою, і будь-які прогнози слід сприймати з розвагою та скептицизмом. Це лише загальні передбачення, і кожна людина має свої унікальні умови. Зверніть увагу, що це лише загальні поради, і реальні події можуть значно відрізнятися. Бажаю вам чудового дня і відкриття нових можливостей.